Вітаю! Сьогодні будемо розбиратися з темою квадратні рівняння та неповні квадратні рівняння. Це вступ до нової та дуже важливої теми. Квадратні рівняння, що воно таке і з чим його їдять? Ну, насправді так, щоб це зрозуміти, не обов'язково їх їсти, зовсім. Ми вже знаємо, що лінійні рівняння – це ті, що містять змінну у першому степені. Їх загальний вигляд ax дорівнює b або kx дорівнює b. Але логічно, що квадратні рівняння – це ті, які містять змінну у квадраті, тобто у другому степені. Має вигляд ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0, де a, b і c – це дійсні числа та a не дорівнює 0. Так, що за a, b, c нащо так багато букв? Ці букви називають коефіцієнтами квадратного рівняння. Як ви вже встигли помітити на попередньому слайді, коефіцієнти а та b прив'язані до невідомих у другому та першому степенях, а коефіцієнт c до змінної у нульовому степені, тобто одиничку. Впевнена, що ви пам'ятаєте, що будь-яке число у нульовому степені – це 1, і при множенні ми їх не пишемо. Перший коефіцієнт – це А, Б – це другий коефіцієнт, С – це вільний коефіцієнт, А і немає змінних. Так, далі. Коефіцієнти А, Б, С – це просто числа або вирази, вони не містять змінну. Тобто, якщо у задачі ми маємо перший коефіцієнт, то це тільки те число, яке стоїть біля х квадрат, без самого х квадрат. Аналогічно з іншими коефіцієнтами. Так. Якщо А не дорівнює 0, окей, Б і С також не 0. Або коефіцієнти Б та С можуть дорівнювати 0. Якщо бачите квадратне рівняння, де немає х або дійсного числа без х, знайте, це неповне квадратне рівняння. Справа ви бачите можливі варіанти розвитку подій, а на наступних слайдах розберемося, що з ними робити. Так, почнемо з простого. Якщо ви бачите схоже рівняння ax квадрат дорівнює 0, вважайте, вам дуже пощастило. У таких рівнянь є лише один розв'язок х дорівнює 0. Саме так, алгебра може бути насправді дуже простою.
Ускладнюємося. Насправді і тут нічого складного немає, коренів аж два. Перший завжди буде 0, другий знаходимо за загальною формулою, на малюнку справа все видно. То ми можемо просто винести х за дужки, і у нас вийде два множники. Спершу це буде х дорівнює 0, і другий знаходимо як корінь лінійного рівняння. Ну а далі. Куди ще складніше. У третьому випадку у нас два випадки. Якщо вказаний зліва дріб менший за 0, то коренів немає. Якщо більший, то формула для двох коренів трохи правіше. Тобто у нас ax квадрат дорівнює мінус c, то х квадрат дорівнює мінус c на a. І якщо цей вираз менше нуля, коренів немає. Якщо більше, то ми можемо отримати корені за допомогою цих простих формул. Так, йдемо далі. Трохи систематизую все, що я сказала, у вигляді таблички. Якщо потрібно, ви можете зупинити запис та проглянути її більш детально. Тут все детально розписано для кожного випадку. Так, тут приклади завдань для тренування ваших навичок. Ну, звичайно, по можливості. Тому летіть розв'язувати рівняння та подивитись, як це легко і просто. Якщо зробили ті номери, скажіть самі собі «я умнічка» і впевнено йдіть пити каву чи чай або відпочивати. До наступних зустрічей, my love students. Я вас сподіваюсь, teacher. Гарного дня!